Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні в нас маленьке відео знайомства зі мною, тому що в нас вже 95 підписників, і я вирішила, що треба трошки розказати про себе, хто я, ким я працюю, чим я взагалі займаюся, як я читаю, коли знаходжу час для читання, що ще, мої улюблені тропи в книжках. Це все сьогодні в нас буде відео. Але перш ніж ми почнемо, хотіла вас попросити підписатися, поставити лайк цьому відео. Якщо чесно, не готова просити вас поставити дізлайк, бо я не настільки впевнена в собі особа. Ось перший факт про мене вже полетів. Ось, і що, і що? Написати коментар. Але важливий момент. Виявляється, що треба писати коментарі від 7 слів. Тому, будь ласка, щось там вже придумайте і напишіть. Дякую дуже за підтримку. Почнемо ми з базової, так скажемо, інформації. Мене звати Настя, мені 28 років, я люблю книжки, я люблю читати. Саме тому ви тут, власне, саме тому я створила свій канал, тому що я дуже люблю ділитися своєю думкою про книжки, але, якщо чесно, воно якось так все раптово сталося, тому що раніше я не любила читати книжки, як я і казала в якомусь з відео. Ось, але так сталося, що зараз я люблю читати, і в цьому році я вже прочитала 22 книжки. Я в минулому році всього за рік прочитала 32, а тут вже 22 книжки. Вау! Повернемося до основної <laughs> інформації про мене. Народилася я в місті Луганськ, ось переїхала в Київ у 2014 році, зараз мешкаю у Києві. Власне, ким я працюю? Я працюю репетитором англійської мови, раніше я працювала викладачем в університеті, але все було класно, просто є свої нюанси. Я дуже люблю студентів, любила тоді, коли працювала, але треба йти далі, і я відкрила ФОП і працюю зараз на себе як репетитор англійської мови. Ось, окрім англійської мови, ризикну сказати, що я знаю трішечки французької, да, тому що я вчила її в університеті. Я дуже люблю мови, я б дуже хотіла вивчити іспанську, італійську мови. Я просто люблю насправді мову. Я можу дивитися серіал іспанською мовою з українськими або англійськими субтитрами. Це для мене буде окей, тому що, не знаю, мені дуже подобається пізнавати мови, але для цього всього потрібен час. А як в цьому житті знайти на це час, не зрозуміло. Окрім книжок, окрім англійської мови і взагалі мов, я ще дуже люблю музику. Просто я прокидаюся і одразу мій ранок починається з музикою. Я люблю фільми, але, на жаль, зараз дуже важко знайти класні фільми, тому частіше всього я просто передивляюся якісь свої улюблені фільми. Перше, що приходить на думку, це «Чарлі і шоколадна фабрика». Мій улюблений фільм.
Ось, ще я дуже люблю Зникла, загублена, її переклали, Загублена Gone Girl. Ось, обожнюю цей трилер, детектив, дивилася його мінімум раз 5. Також я люблю Tenet, дуже класний фільм. Ну і так, це перше, що прийшло на думку. Я обожнюю серіали, але, якщо чесно, зараз я так в активному процесі читання, тому якось серіали відійшли на задній план. І не дуже багато дивлюсь серіалів, або я не можу знайти свій серіал, який прям би мене захопив, і я така: о, клас, сідаю і дивлюсь. На жаль. З моїх улюблених серіалів можна сказати «Анатомія Грей». Зараз вже, на жаль, я його не дивлюся, тому що, ну, занадто. 20 сезонів, ну, come on, скільки можна. Ось, що ще? Ну, там оце «Щоденники вампіра», «Пліткарка», це все зрозуміло. Олдскульна історія, так, це все я дивилася, це все я любила колись. З новенького. Мені дуже подобався Dear Child, Миле дитя, From Scratch. Dear Child – це у нас детектив-трилер, From Scratch – це така мелодраматична історія. Ну, так, знаєте, як оце спитаєте, і я така оп, і все. У мене є навіть спеціальний додаток, в якому я відслідковую, які серіали я подивилася, дивлюся, тому що коли ти дивишся декілька серіалів паралельно, дуже важко все це запам'ятати і тримати в своїй голові. Ну, що далі про мене ще розкажу? Остання прочитана книга, власне, «Сімейна гра». Неймовірний кольоровий зріз. Я сьогодні трошки поближче поставила камеру, і я... Ага, видно гарно все. Неймовірний кольоровий зріз. Просто вау. Я дуже давно хотіла прочитати цю книжку, і я в захваті лишилася, тому що для мене це приклад класного трилера, класного детективу, коли все починається, зав'язується, нам все чітко пояснюють, і в кінці не те, що просто бух-бух-бух, от як було в Рут В, поворот ключа, раз, все. Ну, все. Одна сторінка, пояснення, пока. Ні. Тут все розказується, пояснюється, тому я вам рекомендую. Це історія про сім'ю, про дівчину, яка збирається вийти заміж за дуже заможного хлопця, який з дуже відомої сім'ї. Ось, і, власне, там потім виринають якісь секретики маленькі, їй доводиться це все розслідувати, і там відбуваються якісь ігри, тому що, власне, сімейна гра. Тому я вам дуже рекомендую. Йдемо далі, які жанри я люблю читати. В мене, так скажемо, є топ улюблених жанрів – це детективи-трилери, потім романтичні історії, ромкоми, драми. Фентезі займає в цьому топі третє місце. Я не прям там фанат фентезі, тобто, якщо «Двір шипів і троянд» мені зайшов, «Четверте крило» мені так собі. Прочитала я нещодавно «Знищ мене», але насправді я не знаю, чи це можна назвати фентезі. Це більше антиутопія. Ось, «Знищ мене», до речі, прочитала за один день, трошечки закладинок. Дуже класна історія.
Але в мене є друга частинка стоїть, але щось поки не тягне читати. Ось. Так от, тобто романтичні історії, детективи, трилери, фентезі на третьому місці. От все, що я люблю читати. А ще я люблю Бакмана, але я не знаю, <laughs> який жанр в нього, як назвати те, що він пише. Я обожнюю його історії. Зараз слухаю в Абук «Чоловік на ім'я Уве». На жаль, щось дуже довго слухаю. Прям, якщо я послухала «Переможці» третю частину «Ведмежого міста» дуже швидко, то тут дуже довго слухаю. Власне, наступне, що я хотіла розказати, коли я знаходжу час для читання. Якщо книжка цікава, все, що я буду робити, я буду одночасно читати книжку. Ну, окрім працювати, звісно, <laughs> неможливо вести заняття англійською і читати книжку. Це дивно. Ось, тобто я буду проводити з цією книжкою максимальний час, але так, в принципі, в основному я читаю перед сном, або між заняттями, або якщо я їду кудись в метро, я люблю дуже читати в метро. Ось, нещодавно взяла з собою книжку і пішла в парк читати, тому що сусіди проводили ремонт, а якось під ці звуки перфоратора не дуже працювати. Тому мене дуже багато хто питає, типу, як ти знаходиш час, ого, ти так читаєш багато, що ти робиш, ти тільки читаєш. Насправді ні, просто коли я читаю, я менше часу сиджу в Інстаграм, менше часу сиджу в Тікток, хоча я дуже люблю Тікток. Це як моя віддушина, тому що там все зібрано те, що я люблю, книжки, серіали, а Формула-1, звісно, забула сказати, але ви вже і так знаєте, що люблю Формулу-1, не стала на цьому акцентувати увагу. Ще хотіла розказати, звідки я беру книжки, тому що багато блогерів знімають відео розпаковки, книжкові покупки. В мене таких відео нема, тому що я не купую книжки. Я не купую книжки. Значить, тому що в мене є підписка в Тиші, Тиша книгарня за підпискою. І, власне, там є все, що хочу, все, що моя душа бажає, я можу там брати книжки і читати. Перше, до цього я все одно не так багато купляла книжок, тому що в мене була електронка, і тому що в мене є сестра Олеся, яка мені давала почитати книжки, а вона любить купляти книжки, і в мене є подруга Іра, яка мені теж дає почитати книжки. Таким чином, виходить, що я не купую книжки. Наче останнє в моєму списку, про що я хотіла з вами поділитися, це мої улюблені і неулюблені книжкові теми, мої red flags, так скажемо. Я люблю в книжках, коли є тропи від ворогів до коханців, від друзів до коханців. Люблю, люблю кохання в усіх його проявах. Я не люблю, коли в нас є пара друзів, а хлопець і дівчина, вони друзі. І тут або дівчина, або хлопець закохуються в брата чи сестру когось із друзів.
І оцей друг, якого брат чи сестра, він такий: о Боже, жах, як ви могли мені про це не сказати? Це просто катастрофа, я не можу цього пережити. Я дуже не люблю, коли оце роздувають оцю драму на рівному місці. Далі в детективах і трилерах я люблю, коли все чітко розказано, от як в сімейній грі було все описано, і коли в кінці все пояснюється, що до чого, а як це все сталося і так далі. Я не люблю скомканих кінцівок, коли просто одна сторінка, раз, все, вбивця той, пока. Я все сказала. <laughs> Ні. Я такого не люблю. Щось іще таке є. Я не люблю, коли багато персонажів, і ще коли в них дуже дивні ім'я, які складно мені запам'ятовуються, або вони схожі між собою, типу там, не знаю, Нікіта і Нікаса, Анна і Аніка. <laughs> Щось такого, я така, нащо? Я не можу це запам'ятати. Ось, таке я не люблю. І ще коли подорожі в часі, але не в тому сенсі, що нам розповідається, от як було не в тому місці, не в той час, як там розповідали про те, що вона там подорожує в минуле. Ні, окей, якщо людина подорожує в минуле або в майбутнє, питань нема. Але якщо людина подорожує спочатку, ведеться нам і в майбутньому, і в минулому, і в теперішньому, і воно все, і якщо ще чітко не описується, коли це відбувається, я така, я гублюся в цьому всьому. Взагалі, це мало бути коротеньке відео, і мені здавалося, що воно буде 3 хвилини, я вам все розкажу, така, я Настя, привіт, підписуйтесь, пока. Але ні, мені здається, що там вийшло хвилин на 10, як мінімум. А якщо у вас лишилися якісь питання, будь ласка, пишіть мені, пам'ятайте, 7 слів, коментарчик. <laughs> Пишіть мені, я буду рада відповісти. На цьому все. Дякую вам!